Ви сказали, що ви з дві тисячі одинадцятого року почали вести свій YouTube. І ви розумієте, як працюють ці алгоритми, соцмережі і тому подібне. І ви в своїй промові сказали, що кожен мій підписник і його коментар робить моє життя кращим. Тоді в мене питання наступне. Навіщо ви блокуєте людей і не даєте сказати їм те, що вони хочуть сказати вам?
Давайте, знаєте, такий трошки чорний гумор. Це Портнова заблокували. Зрозуміло? У мене нема таких можливостей. Я можу закрити аккаунт для того, щоб у мене не забирали час.
Заблокували аккаунт.
Коли ви почнете цінувати свій час, ви будете робити так само. Є таке поняття, як хронофагія. Люди, котрі забирають ваш час. Багато років тому, коли я починав вести соціальні мережі, головне правило було приділяти час людям, котрі хочуть отримати частинку мого досвіду. Все. І я так працюю. Якщо хтось намагається забрати цей час у моїх підписників, я його блокую, я його закриваю, щоб він не забирав мій час. Щоб у мене більше залишилось часу для тих, кому я потрібен.
Репліка буде?
А можливо допустити такий момент, що ви блокуєте тих людей просто, щоб бути в зоні комфорту?
Да, звісно. Це моє життя, я хочу бути в зоні комфорту.
Дякую. Дякую за щирість. Все.